Усім привіт, вітаю вас на каналі Пательня Плей. Сьогодні ми продовжуємо грати в Backwoods. Ранок шістнадцятого дня почався з того, що я розглядав, що ж мені побудувати далі, як я можу розвивати своє господарство. Для початку вирішив поставити стіл, щоб було де навернути тарілку борщу, і ліг спати. Помітив, що непоганою ідеєю було б поставити пульверизатор, щоб мій хоч і невеликий город поливався автоматично. Пішов, дістав злитки з печі і встановив нашу поливалку. Далі я підійшов до ковадла і зрозумів, що залізних злитків мені потрібно дуже багато, щоб зробити залізні інструменти. Перед тим, як відправитись на добування ресурсів, вирішив перевірити свій мікросадочок і позбирати ягоди. Видавив ягідного соку і відправився на пошуки залізної руди. Ішли години, гарячий піт покривав моє чоло. Від змахів кайла мої руки покривались мозолями, а в спині відчувався хруст. Я вирішив іти додому, бо сил вже не було. По дорозі зайшов до вуликів, де й зібрав свій перший мед. Після тяжкого робочого дня, ледь пересуваючи ноги, заповз до себе в хатину, де відчув, що мені не вистачає затишку, тому вирішив поставити ще один сундук і камін, щоб було де грітись вечорами взимку. Хоча сил вже не було, але поратись по господарству потрібно, тому пішов, поставив на переплавку залізо і трохи збільшив свій ягідний садок.
Розпалив камін, в будинку одразу стало тепло і зручно. І нарешті мої втомлені ноги торкнулись ліжка. На сімнадцятий день вирішив відбудувати зламаний міст. Тільки проснувся і одразу пішов пиляти брус та дошки. Коли всі матеріали були готові, з хорошим настроєм, а головне свіжими силами відправився лагодити міст. Перейшовши на ту сторону, я побачив новий для себе метал. Це була мідь. Сил працювати уже не було, я вирішив відправитись додому і прийти пізніше. Втомлений, але ще свіжий, забіг на город, зібрав бавовну і ліг відпочивати. Вісімнадцятий день почався з виготовлення ниток, бо в подальшому планую зробити вудку і відправитись на рибалку. Кинув непотрібні речі і почав робити залізні інструменти, щоб в повному обсязі дослідити місцевість. Вже з новими інструментами, як тільки прийшов на наступний берег, почав видобуток мідної руди. Але далі не все було гладко. Моє серце ледь не пішло в п'яти. Я побачив дівчину, на яку напав вовк. Я навіть без роздумів достав свій гострий, мов лезо, дерев'яний меч і почав битву з хижаком. Фух, підійду, спитаю, як вона. Дякую, що врятував мене. Я вже думала, що тут Богу душу і віддам. Я садівниця із поселення поруч, вийшла назбирати трохи провіанту, і тут ні звідки на мене напала ця скажена тварюка, навіть і не знаю, як дякувати тобі. Давай краще поспілкуємось біля мого будинку, поки нас ще хтось не напав. Рухайся далі та направо, там буде моя хатина, там і зустрінемось. А я трохи переведу подих і дожену тебе.
Нічого не передбачувало біди, аж раптом знову два диких звіра вискочило на мене з лісу. Коли я дав їм по мордяці і зібрав з них шкури і м'яса, я знайшов все ж таки те поселення. Ці руїни – все, що залишилось від нашого селища. Колись тут жило багато друзів, але одного дня, як завжди, я пішла в ліс збирати ягоди та гриби. Раптом почула гучні вибухи, які лунали зі сторони поселення. Коли я повернулась туди, уже нікого не було, і все було зруйноване. Не знаю, що сталося, але вірю, що всі живі, і їх просто треба відшукати. Між іншим, якщо б ти міг відбудувати мій будинок, то я б могла вирощувати врожай в своєму саду і продавати тобі насіння. Тут мені стало шкода дівчину, і я вирішив їй допомогти. А що було далі, ми дізнаємось в наступній серії. Всім дякую, всім па-па.